Тівці замовлення їжі у неперевіреного виробника доставка гарячих обідів і навіть суші не викликає у споживача підозр головне смачно і дарма що без чеків та сертифікатів якості. Хто заробляє на шлунках українців і чому нелегальних годувальників майже нереально притягти до відповідальності? Ні, суші, тож коли побачила яскравий буклет з широким асортиментом, не вагаючись, зробила замовлення додому. Сказали, що вони дуже свіжі, що все то що вкусне, відео ну, стонівкусне, аптетне я люблю чи суше. А вот. і опять же, я довіряла этим людям. Я думала, що люди, які и опять же, я с ними неоднократно на службі була. Відсутність чека жінку не насторожила. Дже їй розповіли, готує суші не просто досвідчений кухар, а пастор релігійної організації, яку вона відвідувала. Я прийшла домой, скушала, і через час мені стало очень плохо. Я очень болев живот, тошнило, рвота. Естественно, туди не хожу. Плюс мені хочеться якось ти інших людей придухати. Тому я через час все таки звернулася в центр боротьби з деструктивними культурами. У доктрині, уставі, в доктрине и уставе в основном прописывается, что е, духовный лидер ну, это чуть ли не божество, поэтому о нем даже и плохо думать нельзя. Поэтому е, понимаете, такие жалобы они обычно до милиции не доходят. Я спросил: а почему вы не обратились в скорую помощь? Надо же иметь какую-то медицинскую справку. Ну, видите, вот так получилось, что фактически доказать теперь нечем, потому что нет никакого медицинского заключения. Что ж это за підпильнее виробництво суші? Спробуємо дізнатися сами. Скажите, пожалуйста, по суше можно у вас узнать? Конечно, конечно, можно заказать, узнать нас заинтересовало ассорти один. Это тут 32 две гривны. А еще, пожалуйста, Феликс ролл. Ага, у нас доставочка 10 гривен. В двум часам сможете, да? Нам подвезти? К часам. да, подвести да, да, в одній з квартир цієї багатоповерхівки готують наші роли яким чином їх вестимуть, і скільки часу для суші питання резонне? Критична межа доставки такого продукту 30 хвилин. До зустрічі лишилась година. Ось і кур'єр у звичайному целофановому пакеті наше замовлення. Хлопець іде у напрямку зупинки. Схоже, продукт з крабовими паличками, тунцем та лососем їхатиме до нас у маршрутці цілу годину вже 10 хвилин на третю. Нарешті – наше замовлення. Ми взагалі дуже працюємо. Ми тільки, Те, тільки доставками займаємося. Тільки доставками, тільки доставки. Але так. Але взагалі, ми взагалі на дні рождення отримаємо такі блюди, всі красиві. Філіппінська кухня, оформлення страв на різноманітні бенкети. Харчовий бізнес у релігійній організації поставлений на широку стопу это там на пору готовиться такі м'ясо, кісти спеціально, такі булички. Потом ще є это такое вермишель з овощами, з яйцом. Все красиво так делається, не рождения, там такое тоже стали, що такое можна делати, як лодка і такое там суш. За два види ролей з доставкою 77 гривень. Тепер до лабораторії. Проте і міська і обласна СЕС брати на експертизу суші відмовляються: мовляв, нема епідемії, немає експертизи, та й порівнювати цей продукт ні З чим. З відповіді Дніпропетровської обласної санітарно-епідеміологічної станції, згідно діючого законодавства, Держсанепідемслужба не проводить лабораторні дослідження готових страв з підприємств громадського харчування. При відсутності эпидемичных показників, а также школы и невідомі умови виробництва зберігання и транспортирования харчевых продуктов. Те саме кажут, у миссии СС. Лабораторные исследования сделать заведомо неизвестной продукции не предоставляется возможным. К чему можно ее приравнивать, если нет нормативных документов, которые регламентируют те или иные показатели? Есть больной, есть прецедент, есть остатки пищи. Вот тогда проведут исследование на патогенную микрофлору. Це да, да. Ну ми обмежені своїми рамками своїх внутрішніх інструкцій. Навіть сильним отруєнням без медичного підтвердження не проб'єшся через браму внутрішніх інструкцій. Виходить, підпільні виробники більше захищені законодавством аніж український споживач на ринку Продавала кілька років назад і уложила на кілька людей. А до їхні претензії? Тільки через міліцію. Ну і з'ять тільки рішенням суду. Тут вызнают продукт, что не имеет никаких реквизитов, ни даты выготовления, ни конечного терміну реализации, априори небезпечний. небезопасный. Это невероятный риск для здоровья человека. В каких условиях это делается, мы не знаем. Кто делает, не знает. Может быть, он больной туберкулезом, и он вам начихал на эту продукцию, и вы потом получите все, что нужно. В управлінні захисту прав споживачів кажуть, з таким стикаються вперше. З усього видно, виробник діє незаконно, однак навіть з перевіркою податися на квартиру не можуть. При полученні цієї продукції вам повинні були предоставити чек, вам повинні були предоставити інформацію про продукції. Більше того, суші і взагалі, пища, яка приїжджає вам під заказ. Курьеры, которые ее привозят, или официанты, они должны иметь на всякий случай по себе сертификаты качества этой продукции. А не а, Да, но если будет сказались... Частная собственность не подлежит проверке, поскольку если торгаться будет на территорию частной собственности, это нарушение закона о частной собственности, нарушение Конституции Украины. Поэтому в этом случае собирается материал на конкретный случай, выносится постановление суда и постановление прокуратуры о том, что... Можна зділити цієї квартири. Як споживачі пишемо заяву з проханням здійснити перевірку згідно з діючим законодавством. Перевірити сумнівний продукт на патогенну флору, якщо вже дуже припекло, можна за гроші. У державному науково-технічному центрі стандартизації та метрології. Іншого вибору нема. Сперти за ролів займе щонайменше три дні і коштуватиме 300 гривень. А поки оцінку рибному продукту незрозумілого виробництва дає шеф-кухар суші з п'ятирічним стажем. Оно просто по виду. Глядя на цей рол, вже не звісно, що здесь сверху лежить. Запах здесь даже ролами не пахне. Здесь непонятний кислий запах. Вже не свіжий, тому що он видає слізь. його уже употребляють не можна. Що ж це за організація, яка не перший рік виготовляє суші без жодного втручання контролюючих органів? І чи правда, що справжній пастор між благословеннями та молитвами закручує роли та ліпить пиріжки? І головне, як вберегтися від отруєння сумнівною продукцією. Щоб дізнатися, хто стоїть за бізнесом на східний мотив, йдемо до тієї самої квартири, звідки вийшов кур'єр. Скажіть, а зі суші, так? Суші налогове яй. Схоже, податкову тут чекали більше ніж журналістів. Ми просто. заказывали суши ага. но здесь нет как бы у вас ничека не ни, указаний когда это было сделано угу. вот угу. вы являетесь ну, ну мы бы, как бы не совсем мы ну не совсем здесь просто я как бы там работаю повар наш вообще он шеф повар ресторана как бы отделясь от ресторана он просто стал это делать самостоятельно а мы я как помощник его а мы верим вам что условия хорошо конечно можно показать, в каких условиях это делается чтобы мы воочию ну а можно как-нибудь без телевидения мы не Как бы, ми наш бізнес, якби как бы, ми, люди верующие, ми делаем все чесно. Жодних документів виробники суші так і не показали. Після зустрічі взагалі почали заперечувати продаж у маси. Це частна квартира. Тобто це ніхто тут нічого не робить. а якщо робить для себе... Мы действуем в рамках конституции. То есть мы как э, мы находимся, мы как э, религиозная организация. Делаем я вам продаю, вы мне. То есть вы член нашей организации. Это наша внутри наш внутри церковный бизнес. Вы же говорили, что вы будете там при ресторане как-то. Как? Да, да, да. Вы расширяете свой церковный бизнес. Да, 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 да. Мы церковный, то есть этот бизнес просто переносится, он будет при ресторане. На жаль, і договору з рестораном, де мають реалізовувати кулінарні шедеври пастора, ми так і не побачили. Релігійна організація Церква Ісуса Христа створена у 1985 році на Філіпінах. Її засновник Кібалой Сіаполо проголосив себе сином Бога. Чим викликав нищівну критику з боку традиційних та неохристиянських конфесій? Релігійна організація має власний телеканал, 17 радіостанцій і дві газети. Бере активну участь у громадському та політичному житті Філіппін. Доволі крупне релігійне об'єднання, яке включає більше чотирьох мільйонів адептів у себе на родині і двох мільйонів за рубіжом. Е Отношення других христианських э, релігій этой е, організації доволі неоднозначное. По-первых, потому что він провозгласив себе сином Бога. І во-вторых, його дуже активне участь в політичній житті е, страны. В Україні релігійна організація має нечисленну та досить замкнену громаду лише у Дніпропетровську. Її діяльність Нічим почти не отличается от від деятельности остальных наших харизматических церквей, разве только тем, что она немногочисленна. Микола побував на богослужении цієї організації. Близький родич хлопця має алкогольну залежність і тут пообіцяли реабілітацію. В сім'ї сучаснують проблема, то есть один із родственника випиває, і знайомі посоветували обратися в этот вот реабілітаційний центр. Мы туда пришли, посмотрели, оказалось, что помимо этого всего, там еще и церковь существует на базе. То есть христианская церковь, как бы люди нормальные, отзывчивые, пообщались там все. И как бы я решил, чтобы побольше в этом всем вопросе как бы углубиться, узнать это все дело, подключил свою знакомую психолога. То есть прийти, посмотреть, послушать как бы ее мнение. Со стороны выглядит как совершенно типическая группа повышенного давления. Человеку, не знающему а об особенно в подобных организаций может показаться, что очень душевные, добрые, приветливые люди, которые дружно все к тебе сразу стремятся, улыбаются, здороваются, за руку там обнимают, чуть ли не целуют. Впечатления, в принципе, неплохие. То есть пришли хорошо, люди отзывчивые. На самом деле это не более чем одна из техник, при помощи которых такие люди в таких организациях как раз вот вовлекаются. Их это называется этот прием называется бомбардировка любовь. У таких организациях, каже психолог, иснует загроза немного вплыву на особистость, манипуляция с ведомостью. Как любой манипулятивной организации, то, что она, во-первых, достаточно негативно воздействует на личность человека, фактически вообще в культовой организации говорить об индивидуальности но это даже как-то смешно. Только здесь тебе помогут, только здесь научат, как правильно. Все, что не с нами, все, в общем-то, ну, не очень хорошо. В какой-то степени это может быть, как, возникнуть как следствие разрушения личности, разрушения именно индивидуальности. Психологу вдалося поспілкуватися з пастором Реєм, який розповів, що він як і родоначальник цієї спільноти з Філіппін, а за професією кухар. Хауна дідіґетні про Петровськ. Айворкинґрантель депор. А Гран Готел. Аймокок інґран роте. Філіппінес. Він працював дуже довго в Ізраїлі. Там в Казімора була. Керівник центру допомоги жертвам деструктивних культів не здивований, що пастор не має релігійної освіти. Він знає чимало подібних прикладів. У нас один є пастор. У нее профессия, он закончил церковное училище по профессии клоун. Известно у нас церковь довольно-таки. Каждый э, пастор, каждый религиозный деятель как бы строит свой бизнес, исходя из того, что ему ближе. Тут мы увидели, что он по профессии повар, это ему ближе. А в другом, э, скажем, э, еще у нас была одна религиозная организация, которая на сегодняшний день, она как бы распалась. Вот. Но торговля пирожками Продовжується по всьому міроду. Так, скажемо так, ідейний вдохновитель всього этого бізнесу теж по своїй спеціальності окончила кулінарну техніку. Законодавство України надзвичайно лояльне до неохристиянських організацій. Відтак вони з'являються одна за одною. Хоча в загальній кількості віруючих прибічники харизматичних церков в Україні складають не трьох відсотків. Мне неоднократно приходилось общаться с жертвами этих деструктивных культов. И всегда видно, что э, было вмешательство в их психику, и в конечном итоге человек неадекватный. Что такое религиозная организация, и вообще культовая организация? Это работа с психикой, с эмоциональной частью психики человека. А внедряться в нее, я считаю, это опасно на уровне Образування наших релігіозних деятелей, яких ми самі сказали, один повар, другой слесар, третій циркач, клоун. Понимаете? Доверять свои, Довіряти сказать, мозги таким людям я би не советовал. За кілька днів стали відомі результати експертизи. Центр метрології куплені суші невідомого виробництва, забракував. В процесі дослідження були виявлені такі ні Микробиологическим показателям. Это превышение общего микробного числа, а именно мезофильные, аэробные и факультативно анаэробные микроорганизмы, и выявлены бактерии группы кишечных палочек. Это может быть несоблюдение технологического процесса, а именно несоблюдение температурных режимов при подготовке ингредиентов и также при изготовлении готовой продукции. Качество такой продукции может быть потенциально опасным для здоровья человека. Експерти радять, українці мають самі потурбуватися про власне здоров'я і не купувати продуктів харчування на стихійних ринках та у невідомого виробника. Щодо безпеки духовної, психологи наполягають. Краще не проводити експериментів над власною психікою. Займатися комерцією, ні уставами, ні законом релігійним організаціям не заборонено. А історія із суші не єдиний приклад, коли неохристиянські конфесії намагаються нагодувати людей власною продукцією. При цьому коритися земним законам щодо необхідних документів та перевірок якості уперто не хочуть. Незаконна торгівля пиріжками у центрі Дніпропетровська жареная картошка з куриной і соусом з солосоми на полдня. Или пицца. Но к ней добавить, советую нашу складку А Або печеночка балденна. Торгівля йде дуже жваво і навіть трохи агресивно. У нас на заказ У мене На На іншій вулиці міста та сама історія. не страшно. ні не я Є ще такі шомасти Ну, Документи на все в порядку. жилу буду. Звісно, навіть придавиться сіла. Жодних документів на пиріжки з м'ясом, рибою та іншими продуктами, які швидко псуються, насправді нема. Протягом більш як 10 років контролюючим органам не вдається прибрати незаконну торгівлю. На них неоднократно составлялись административные протоколы по статье 152, по статье 160 за незаконную торговлю. Материалы направлялись как на суд, так и на административную комиссию, где выносились постановления о наложении штрафов. И штрафы сейчас довольно-таки большие по 152 статье это 340 гривен. Но, несмотря на все, данные гражданки продолжают торговать. Щойно складений черговий протокол. Не минуло і п'яти хвилин, як лоток з пиріжками розкладається знову. Мешканці від такої настирливої торгівлі не в захваті. Це жахливо, Це жахливо, Просто йдеш в своєму стані, це документи, це очень серйозно. Просьба, как ти отстранить. Кілька років тому у ЗМІ з'явилася інформація: люди, які торгують пиріжками, належать до харизматичної організації. Вони продавали випічку, відробляючи карму. А не виконавши щоденний план, платили з власної кишені, каже Валерій. Чоловік показує звернення до Генеральної прокуратури п'ятьох постраждалих від цієї організації. Її засновниця, його колишня дружина. Кілька голосних карних справ на початку 2000-х і історія канула в лету. Сама ж організаторка спокійно живе у Криму. По професії вона закінчила кулінарне училище. І це в неї єдине образування, в общем-то, де вона дійсно сильна була. поэтому у нее это дело очень хорошо получилось. Она рассказывала, что мы будем строим, строим это светлое будущее, что город солнца на Алтае будем строить, нам нужны средства, сейчас нужно затянуть пояса, вот, как-то более экономно жить, для того, чтобы построить город будущего, где мы будем жить все вместе, в светлом городе, где не будет греха, где будет, в общем-то, рай на земле. Зараз жінки все уперто заперечують, твердять, жодного відношення до секти не мають, а випічку роблять самі. Проте факт лишається фактом: пиріжковий бізнес є незаконним і неконтрольованим. Усе, що може вдіяти споживач, не піддаватися на солодкі вмовляння і не ризикувати власним здоров'ям.